двадцять восьмого жовтня у місті Броди відкрито Офіс воїна, що є ще одним соціальним проєктом Ореста Кавецького. Місцеве духовенство благословило на працю Божим словом та свяченою водицею. Мета проєкту «Офіс воїна» – соціальна, психологічна та правова підтримка військовослужбовців та їхніх родин. Проєкт для військовослужбовців та їх родин «Офіс воїна» працює у місті Броди по вулиці двадцять другого січня, сімнадцять. Графік роботи – понеділок та четвер з одинадцятої до чотирнадцятої години, субота з дванадцятої до чотирнадцятої години.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Для кожного із них подавай, Господи, своє благословення, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині завжди і на віки віки. Хай вхід цей у цей дім, Офіс воїна, буде благословенним. Хай праця, що буде слугувати нашим воїнам-захисникам, буде благословенна. Хай провід цієї праці будинку Офіс воїна і всі ініціативи, і всі добрі дії будуть благословенні. Хай благословення буде на цю нашу спільну дію, яка є потрібною, корисною для нашої вітчизни. Добрим шляхом, з Божим благословенням, заступництвом Архангела Михаїла і нашими святими української землі будемо працювати в ім'я Боже для України і для наших захисників. Амінь.
Той нелегкий сьогоднішній час ми зібрались з Божої милості, де саме Господь дав всім згадати тих, які сьогодні воюють, здобувають перемогу, ті, які сьогодні ранені, покалічені і приходять сюди, надіються на допомогу. І ось саме ту хвилину ми всі зійшлися, щоб освятити цей дім, де не один буде приходити до вас, де один не на одного буде глядіти, І глянувши на нього, не раз може понівечено, серце ваше розкриється, і ви допоможете їм. І тому нехай Господь Бог вас благословить. Сьогоднішній час керувати дуже важко. Не всі зрозуміють, але коли буде все з Богом, коли ви будете перепризивати на поміч Господа нашого Ісуса Христа і Матір Божу, вірте, кожен від вас, може не так матеріально, але духом він буде виходити і буде казати так, насправді, не ті великі, які зброю тримають, але й ті, які сьогодні нам допомагають. Нехай Божа милість нам допомагає всім. Дякую вам, дорогі волонтери. Дякую вам, дорогі сини, воїни війська українського. Дякую тим, які сьогодні стоять, дорогі во Христі, і оберігають нас. Нехай милість Божа спочне на всіх нам, щоби перемогти ворога, здобути перемогу і щасливо зажити на нашій славній Україні. Ми того вартуємо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки.
В першу чергу хочеться подякувати нашим військовим за те, що ми маємо можливість стояти сьогодні тут і відкривати даний офіс. Також хочеться подякувати Оресту Кавецькому за те, що він та його команда розуміють, що таке тут, що таке сім'ї, і вони стараються їх підтримати. І ми обов'язково переймемо досвід в Дрогобицькому районі, так? І хочеться пообіцяти одне: Орест, ти знаєш, моє плече завжди є підтримкою для вашого офісу. Слава Україні!
Дуже приємно, що про військових дбають і не забувають, і допомагають не тільки в військовий час скрутний, а і в подальшому, коли ми рано чи пізно, скоріше всього, рано переможемо, що буде допомога для військових в всіх напрямках, психологічній підтримки, правовій, юридичній роботі, допомога не тільки військовослужбовцям, а й членам їх сімей, родинам і так далі. Це дуже приємно, це дає впевненість нашим військовим в завтрашньому дні. Хочу всім подякувати за таку роботу. Е, всім побажати скорішої перемоги, здоров'я міцного, сил та натхнення в подальшій боротьбі. Надіємося на е, плідну роботу, співпрацю.
І скоріше всім перемоги. Слава Україні!
Все, що починається з Божого Слова, має свою суть. І оця суть – це сьогодні відкриття допомоги тим, хто має потребу. Звичайно, офіси відкриваються по всій Львівщині, але дуже приємно, що сьогодні Бродщина має такі, таке приміщення, де додатково ми можемо отримати ту допомогу, яка нам необхідна. Як ми знаємо, цей офіс працює з ініціативи львівського очільника Козицького, який е, ініціював такі офіси. Він саме працює в обласній держадміністрації, але приємно, що цей офіс буде мати місце і тут, в Бродах, де ми всі будемо долучені до цього. Надзвичайно потрібна справа, але, як кажуть, мало роботи і мало допомоги не буває. Я бажаю цьому офісу, щоб тут приходили не тільки за допомогою, яка буде стосуватися військових, але й допомогою для дітей, допомогою для потреб добрих, мирних, які нас скоро наступлять. Я хочу побажати нашим військовим, щоб їх завжди чекали, щоб вони мали де вернутися, і щоб цей будинок, це приміщення слугувало якась таким потребам, щоб мали де знайти себе і де бути. Бажаю керівнику цього офісу дальнішого просування, щоб такі офіси він відкривав там, де має необхідність. Його сім'ї бажаю добра, а нам всім перемоги. Слава Україні!
Знаєте, певно, буду неординарна, коли я сьогодні просто вийшла з машини, перші, перших, кого я зустріла, то наших воїнів. І лунала пісня «Пам'ятай про Україну». І я на хвильку задумалась все-таки, бо е, я тут зараз не тільки як представник влади, так, а як мама сина, який пішов добровольцем і зараз на сході України від початку повномасштабного вторгнення захищає нас з вами. Я хочу подякувати, бо е, я розумію, наскільки важливі такі заклади по всій Україні. І для нас важлива все-таки кооперація, а не конфронтація, бо коли ми маємо, будемо сильні, коли ми будемо об'єднані, коли будемо розуміти, що у нас один спільний ворог, коли ми розуміємо, що є сім'ї, родини, які потребують нашої підтримки, а також ми розуміємо, що перед нами постають складні завдання, і коли, звісно, настане перемога, а ми сподіваємося, що вона настане якнайшвидше, ми маємо закотити рукава і далі працювати. Працювати на благо України, працювати для тих родин, які віддали своє життя за нас з вами, працювати для тих воїнів, які повертаються, бути корисними для нас. І дякую ще раз усім вам, дякую, бо насправді такі речі дуже важливі, речі, які ви робите, бо я розумію, що в цьому будинку будуть працювати не тільки, ну, офіційні так, представники, але і волонтерська команда, бо рук завжди бракує, бракує, бракує часом навіть, знаєте, зробити банального чаю чи кави. І коли ми говоримо про офіс, офіс воїнів, так, це, напевно, це місце, яке має стати другою сім'єю для ветеранів, для воїнів.
Щоб вони могли себе почувати комфортно, щоб вони могли прийти туди і поділитися тим, що їм наболіло, і важливо їх вислухати і бути в цьому емпатійними. Дякую ще раз. Слава Україні, слава нації!
Ну, сьогодні на Бродівщині запускаємо черговий офіс воїна, який має бути осередком для наших сімей, військовослужбовців, для наших воїнів. І я думаю, що цей, це місце буде слугувати як підтримка для наших хлопців в соціальному значенні, психологічна підтримка, юридична підтримка, гуманітарна допомога з офісу воїна. І я вважаю, що тільки разом і разом з місцевою владою, районна влада, обласна, ми доб'ємося результату і здобудемо чим поскорше перемогу над тим ворогом. А це гарна ініціатива. Я планую також ще і в Буську, і в Радехові, і будемо розвивати цю ініціативу. І я думаю, воно буде дійсно таким сильним, сильним осередком. І наші хлопці, дай Бог, вернуться з перемогою і будуть мати тут надійний тил, де завжди будуть їм раді їх почути, їх вислухати і допомогти в тих питаннях, які будуть виникати у повсякденному житті.